Прибувають новобранці, зазвичай навчання проходить протягом 5 днів. Ми навчаємо курсантів наших, і далі вони вже отримують базові навички по керуванню БПАК «Вампір» і можуть вже виконувати бойові завдання. Але зазвичай це відбувається з якимсь опитним пілотом, який їх супроводжує вже на, скажімо так, виконанні бойового розпорядження.
Що найскладніше в процесі навчання? Що треба їм засвоїти?
Є деякі нюанси в керуванні дрона, коли він навантажений бойовим комплектом, тобто треба обережно працювати з ним, обережно відноситись до радіогоризонта, тому що якщо втрачається радіогоризонт, соответственно, це призводить до втрати борта. Тобто за цим треба слідкувати. І від курсантів потребуються базові навички по радіоелектроніки, для того, щоб вивчати, скажімо так, підготовку до бойового завдання, виставлення антени і так далі.
Тобто, грубо кажучи, кожен бажаючий, в принципі, може навчитися літати.
Та, може опанувати. На даний час, наприклад, у нас є курсанти, які взагалі ніколи не займались, скажімо так, пілотуванням на БПЛА, умовно кажучи, мали звичайні якісь професії, там, виробник тротуарної плитки, який ніколи не тримав пульта в своїх руках. Зараз ми його навчаємо, в нього вже підходить, скажімо так, процес навчання до завершення, і ми вже будемо його випускати на виконання бойових завдань.
Наскільки ефективні на сьогодні вампіри в бою? Що вони, який функціонал виконують?
На даний час це один з найефективніших БПАКів, тому що він доставляє провізію БК нашим піхотинцям, які знаходяться в окопах на передньому краї, і, соответственно, так само займається ураженням цілей ворога.